Доброго дня, любі мої! Ну, що я вам хочу сказати, персики мої? Ну, ось і почалося. Ось і почалося, <laughs> як каже моя знайома. Приватбанк, ну, дуже сильно активувався, тому що зараз наразі усіх, у кого є розрахункові рахунки, як у ФОПів в Приватбанку, Приватбанк затребує требує від вас фінансову звітність, щоб ви підтвердили дійсність проходження по вашим розрахунковим рахункам ті, тих оборотів, які були зафіксовані банком. І одному із моїх клієнтів, я вам скажу так, був надісланий електронний лист, але клієнт сто відсотків усе декларував, знаходився на третій групі єдиного податку і співпрацював з товариствами України. Всі е, дані, які подавалися товариствами по чотири Д Ф, повністю співпадають з нашими деклараціями, які ми готували. Але Приватбанк сьогодні йому прислав ось такий лист, де чітко вказав закони України, на які вони посилаються. Це коли мені сміються в слухавку, да хто мене буде перевіряти, кому я там потрібен, у них немає прав, мене тільки податкова може перевіряти. Будь ласка. Згідно статті вісім Закону України про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Перше. Та положення про здійснення банками фінансового, фінансового моніторингу, затвердженого постановою правління Національного банку від дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року номер шістдесят п'ять. Зобов'язав, зобов'язав банк на постійній основі здійснювати заходи належної перевірки, зокрема шляхом моніторингу ділових відносин та фінансових операцій клієнта, що здійснюються у процесі таких відносин щодо відповідності таких фінансових операцій, наявних у банка інформації про клієнта, його діяльність. Банк наділений таким правом витребовувати та вивчати документи щодо фінансових операцій клієнтів та відомостей про їх учасників, про джерела коштів, пов'язаних з фінансовими операціями та інше. Банк дуже вдячний вам за довіру та готовий до подальшої співпраці. Якщо ви здійсните наступне, гляньте, скільки здійснити треба, копію фінансової звітності, це зрозуміло, да? Інформацію, документи щодо визначення фінансового стану, декларацію, Опис бізнесу, штат найманих працівників. Також просимо надати наступну інформацію, документи, на підставі яких здійснювались операції за період з по карткам, відкритим вами як фізичною особою-підприємцем, та, увага, на ваше ім'я особисто. Зокрема, копію фінансової звітності чотири Д Ф, що надавались по закінченню останнього звітного періоду. Ну, у нас цих звітностей нема, ми не надавали. А ось цей пункт мене дуже здивував. Надати договори про надання послуг з певними товариствами. Вони взяли з виписки по банку і вибрали за минулий рік декілька контрагентів і запросили по ним контракти і акти виконаних робіт, а також читайте вартості та порядку ціноутворення. Ціноутворення! Кількість витраченого робочого часу. Уявіть собі, тобто у вас по контракту за вашу роботу мали вам заплатити сто тисяч гривень, ви маєте банку довести, що ви отримали цих сто тисяч гривень, саме таку суму, на яку ви заслуговуєте як спеціаліст. Далі, опис характеру та економічній суті проведених операцій по карткам і вказали номера карток. Тобто, якщо ви там купили трусики, то будете пояснювати навіщо. А якщо ви купили дорогі трусики у Victoria's Secret або Agent Provocateur, які коштують одні трусики тисячу євро, то ви будете пояснювати, чому ви носите такі дорогі трусики. Це щоб ви розуміли. А інформацію про подальший рух коштів, ну, тобто ми заплатили за трусики, ще й треба пояснити, що вони там далі будуть робити в магазині, я так розумію. З якою метою перераховувалися кошти на рахунки третіх осіб, що є підставою для вашої співпраці. Ну, я думаю, що якщо ми будемо пояснювати, що ми заплатили за трусики третім особам, то, мабуть, якось мають вони нам повірити, що ми не можемо без спідньої білизни ходити. І просимо також надати підтверджуючі документи. Так що, якщо ви купуєте дорогі трусики, зберігайте дорогий чек, бо вам потрібно буде доводити, що ви саме це мали на меті. Розумієте? Ну, якось так. Я навіть не уявляю, як це прокоментувати. Просто вас хочу за, за попередити про те, що потрібно зберігати просто на сьогоднішній день усі чеки. Так працює зараз Америка, Штати. Там усі чеки зберігаються і потім в кінці року рахуються і сплачуються додатково податки.
А деякі списуються, там своя система, але я так розумію, що ми до неї або йдемо, або я не розумію, чи ми хочемо звідти взяти половину правил гри. Документи, що підтверджують витрат, пов'язаних з господарською діяльністю, сплати юридичних, бухгалтерських, комунальних послуг, пояснити можливість самостійного виконання комерційних зобов'язань при відсутності найманих працівників. Як це пояснити? Як я маю пояснити? От я надаю консультаційні, консалтингові послуги. У мене певна кількість клієнтів, ну я з ними ну, якби, впораюсь. У кожного індивідуальний підхід, у кожного індивідуальні задачі, завдання. І що я маю сісти і пройти, що це? Що я маю зробити? Я маю довести, що я охренительний спеціаліст, який справляється з вирієм подій, які відбуваються в моєму житті і в житті інших людей, з якими я співпрацюю. Як я, що я маю зробити? Сісти і один день провести з працівником Приватбанку, блядь? Щоб він сів і рядом поряд зі мною а, дійсно зрозумів, що я працюю ось так, в такому режимі, що я е, і там, і там, і там. Я в шоці. Я просто в шоці. Чесно вам скажу. А жіночки-україночки ще й народжують дітей в цей період, виховують, готують своєму чоловікові поїсти, встигають сходити в супермаркет, ще й навіть вечірком хильнути крапельку винця. І що? І заїсти котлеткою. Тож ми маємо це все, як ми, Боже, я що маю робити відеожурнал? Мабуть, так і треба тепер робити. Відеожурнал. Де я була, що я роблю, за скільки я купила, і все знімати на відео, які в мене фіскальні чеки. Да? Ну так, все. У мене буде новий ще канал. Готуємося морально. Будемо дивитися моє життя. Вищі дозначені документи мають бути протягом десяти робочих днів від дня надсилання цього повідомлення. Ну і через десять днів застереження, ненадання необхідних для здійснення належної перевірки документів, неможливість здійснення ідентифікації, верифікації, все, що на цій заканчується, встановлення клієнту неприйнятного високого ризику, подання клієнтам чи його представникам недостовірної інформації, знову цієї, з метою введення в оману банк є підставою для відмови вам в обслуговуванні, у тому числі шляхом розірвання ділових відносин, відповідно до статті п'ятнадцять закону про П В К Ф Т.
І оце мене взагалі, вся надана вам інформація набуває статусу банківської таємниці. То яка ж вона банківська таємниця, блядь, якщо ви хочете, щоб ми дали усі документи, вам надали, ви їх двісті разів відскануєте, розішлете по різним кабінетам. Яка це банківська таємниця? Про що ви говорите? Банк завжди готовий до співпраці. Ми бачимо. Так, ну і там додатково йде допоможіть виконати закон України, шановний клієнт, законодавство з питань зобов'язує банк на постійній основі вводити. Тобто вони ще й оправдовувальний лист приклали, що ви, мол, ви маєте нам допомогти. Це, ну, ми вас просимо про допомогу, щоб вас не, не вважали злочинцем. Ви маєте нам допомогти, щоб ми довели всім, кому всім не знаю, мабуть, пан президент все ж таки зайнятий на сьогоднішній день, і йому навряд чи цікаво, чим пан Пупкін займається і як він працює, і скільки він коштує людина-година в нього. Передати можна будь-яким зручним способом, аби передайте. Ну, якось так, я вас попередила, ось такі у вас можуть бути листи, не ігноруйте їх, у вас є на, на, на їх, скажімо, перетравлення є десять робочих днів, а потім рахунки закриваються, ваші кошти дають вам можливість перевести в інший банк, ви даєте реквізити, і більше не можете обслуговуватися в даному банку. Приватбанк, падли, <laughs> у мене других слов нема, я вибачаюсь. Нікого особисто не хочу образити, але взагалом ця політика для мене просто неймовірно не, нетолерантна. Беруть і потім ту людину, яку заблокували, коли я хочу їй щось перерахувати, наприклад, як клієнт в минулому, не знаю, чи ми ж не знаємо, закрив мій постачальник рахунок чи ні. А коли я хочу перевести йому кошти через мій додаток, пише червоним кольором, ви можете, даний клієнт вважається підозрілим, злочинцем, і ви не можете йому перераховувати кошти. Ми вас бережемо. Тобто в майбутньому Приват буде вам поклюжити вашу репутацію просто, просто некрасиво. Просто некрасиво. Я вважаю, що в такій країні, як моя, такого не має бути. З тими людьми, мінімум, у яких відкрито ФОП. Ще, бляха, не жодної не визвали інстасамки, яка продає трусики, лівчички.
через Інстаграм, жодної не визвали. От жодного скандалу я ще не чула. А людей, які працюють, бо вони працюють, треба викликати. І треба нагнути. Відпрацювати, як то кажуть, бо це саме простіше. Ось, клієнтом було прийнято рішення, оскільки він має можливість працювати як найманий працівник, було прийнято рішення закрити ФОП і більше не сплачувати ці всі податки і не зв'язуватися з такими банками, і не давати ніяких роз'яснень, тому що йому немає на це часу. Він хоче творити, бо це творча людина. Якось так. Тому, будь ласка, візьміть цю всю інформацію до уваги, підготуйте свої річні звіти, банк має право у вас їх запросити, пояснення, щоб у вас були готові, документи, щоб були готові, і щоб не було більше питання, а навіщо мені на єдиному податку зберігати документи? Ні, вам не для єдиного треба зберігати, а ось для цього. Для банків тепер, щоб пояснити, де яка операція і чому вона саме така. Все, дякую вам за увагу, терпіння нам усім, гарного настрою, <laughs> тримаємося. Якщо у когось такий ем, був уже прецедент в цьому році, чекаю на вас фідбеку, щоб ви мені написали під відео вашу ситуацію, щоб люди знали, чи це зараз масова така м, істерія, чи це поки що просто що рік закінчився, і так вони пройшлися по тим, у кого є якісь о, гроші на розрахункових рахунках. Чи я не знаю, що це відбувається. Відпишіться, будь ласка, чи є у вас таке, чи ні, чи вже запросили ваші банки ваші річні декларації, чи ще ні. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб бути в курсі останніх подій.